Олександр Усик готується до гри проти гранда У П Л. Малиновський слабо дебютував за Дженоа, а тренер команди У П Л хоче подати у відставку. Що ж, мої вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда. Ну і стартанемо, звісно, ми з нашої улюбленої, найпрекраснішої української прем'єр-ліги. У вчорашніх матчах було вкрай гаряче. Я зараз говорю навіть не про погоду, бо вона була не гарячою, вона була пекельною. Я не розумію, як можна проводити матчі о тринадцятій, о п'ятнадцятій, навіть о сімнадцятій, коли на вулиці спека плюс тридцять п'ять. Всім взагалі начхати на здоров'я футболістів. Словом, почалась футбольна неділя матчем Минай-Зоря. В ньому сильнішого не виявилось. Минай взагалі спеціаліст в таких поєдинках, як, наприклад, проти Зорі. Дисципліна, компактність і все. Ідеальна вакцина проти таких суперників, як Зоря. І насправді трохи шокуюче було читати інформацію про те, що Лалатович збирається покинути Зорю. Саме так, друзі, серб, наскільки я зрозумів, наскільки мені стало відомо, вирішив покинути Україну. Єдина адекватна відповідь, яка у мене нині вимальовується в контексті цієї історії, це те, що Лалатович просто незадоволений комплектацією команди. Лідери пішли, тих, кого хотіли купити, не купили. Русин, за його словами, проданий. Несподівано, погодьтесь. Вже є й інфа, що нині очолювати команду буде Младен Бартулович, а згодом її повноцінно очолить Кривенцов, якого ви всі пам'ятаєте по Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. Друзі, як вам ця інформація? Пишіть свої коментарі, і якщо ви також здивовані, то поставте свою козацьку вподобайку. А ми йдемо далі. Шахтар на класі переміг Колос. Чому на класі? Бо навіть попри вилучення гірники змогли добитись позитивного для них результату – перемоги два нуль. Але звісно, що до вилучення хочеться пару слів сказати. Що у гірників з дисципліною? В останніх п'яти матчах У П Л, ну якби п'ять турів всього в принципі було зіграно, у гірників чотири вилучення. Чотири! Це не занадто? І в останньому матчі неділі полтавська Ворскла перемогла Чорноморець два один. Полтавці скористались помилками одеситів, які з позиції сили намагались проводити цей матч і двічі забили на контрах. Хоча могли і більше, бо мали моменти. А щодо Чорноморця, то дуже сподобався другий тайм у їх виконанні, коли вже Ворскла підсіла, дуже гарно вдавалось долати шари оборони полтавців, не вистачало лише останньої крапки завершення. Друзі, на цьому тур не закінчується. Сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль відбудеться поєдинок Оболонь-Кривбас. Невже о дев'ятнадцятій? Невже в цю спеку вони не будуть грати о тринадцятій нуль нуль в будній день? дев'ятнадцята нуль нуль Оболонь-Кривбас. Дивимось і робимо прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. А перейшовши за посиланням в закріпленому коменті, ви ще отримаєте бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Іспанець Гонсало Гарсія Гарсія не стане головним тренером Дніпра один, повідомляє Тато Таке.
Раніше повідомляли, що він близький до призначення. Наприкінці минулого сезону Гарсія Гарсія залишив Істру дев'ятнадцять шістдесят один, з якою фінішував п'ятим в чемпіонаті Хорватії. Захисник хорватського клубу Гориця Крешимир Крізманич входить у сферу інтересів «Динамо», повідомляє Тато Таке. двадцятитрирічний футболіст грає в центрі захисту, також може зіграти на позиції лівого захисника. Трансфермаркт оцінює його у один і вісім мільйони євро. У поточному сезоні він провів п'ять матчів за Горицю. Кризманич також має сім матчів за збірну Хорватії Ю двадцять один. І знаєте, я трішки от поглибився в профайл цього гравця на Вайскаут і, і, і не можу нічого особливого в ньому виділити, щоб могло зацікавити скаутів Д К або самого Мірчу Луческу в ньому. І Сирота нічим не гірше. Ну нічим. Хтось, можливо, хотів би сказати, та досвід? Так немає досвіду, давайте три роки цьому хлопу. Чим він буде краще за Сироту? Руслан Малиновський вчора дебютував за Дженоа. На відміну від інших українських легіонерів, півзахисник зробив це за тиждень після трансферу та одразу потрапив у стартовий склад. Оскільки Малиновський діяв у цьому матчі високо справа, то очікувати від нього введення гри Дженоа було марно, так і трапилося. У стартові п'ятнадцять хвилин він лише п'ять разів торкнувся м'яча. У другому таймі ситуація кардинально не змінилася. Моментами ж було помітно, що до хавбека все ще звикають партнери. Ось, наприклад, в цій ситуації на нього просто не віддали передачу, хоча це здавалось очевидним рішенням. Все ж для Руслана гра з Лаціо видалася не найкращою. шістдесят дев'ять проведених хвилин, жовта картка, декілька необов'язкових втрат, мало гостроти та активної боротьби. Пасивність у перехідних фазах. Звідси найнижча оцінка в основі від статистичного порталу SofaScore, всього шість і чотири, дається в знаки відсутність постійної ігрової практики у міжсезоння. Ну, але насправді слабкий матч від Маліни. Напевно, не варто було чекати чогось іншого. Він дуже мало грав за Марсель, у нього останнім часом дуже мало ігрової практики, а значить є відсутність ігрового тонусу. Для будь-якого футболіста це вкрай важливо. Переконаний, що далі Маліна буде набирати. Мені б цього дуже хотілося б. Хотілося б від буквально кілька років тому провідного українського футболіста бачити якісний футбол. До речі, друзі, цей детальний розбір гри Малиновського за Дженоа я знайшов на сайті Трибуни. Якщо ти теж хочеш стати частиною нашої великої команди, писати блоги, робити контент, займатися іншими справами в нашій великій команді, то всі деталі для тебе є в описі під відео. Зокрема, зараз ми шукаємо класного контент-мейкера вертикального формату, тобто рілси, шорти, тіктоки. І летимо до головної новини на сьогодні. Олександр Усик не встиг, точніше встиг і ще як встиг надерти дупу Дюбуа, як вже заявив, що готовий до нового виклику. І мова зараз іде про український футбол. Я реально збираюся грати у футбол. Не просто грати на камеру, а реально тренуватися, бути на зборах, працювати. Моя мета – гра з «Динамо». За фізикою я вивезу. Зможу по всьому полю бігати, стояти в обороні, відбирати м'яч, забивати. А ще прикинь, заб'ю. Бах і гол. І ви знаєте, я точно можу сказати, що Усик не буде зайвим в Поліссі нині. Фізуха у нього фантастична. Так, звісно, з м'ячем можуть і будуть проблеми, і цього не відбереш. І в цьому аспекті дуже важко додавати. Футболісти десятки років витрачають на футбольні школи для того, аби було розуміння, як працювати з м'ячем і як його рухати. Будуть обрізки, буде якесь сповільнення гри від нього. Ясно, що в перехідних фазах йому десь буде складно. Але десь там, на якомусь кутовому, на якомусь відскоці точно може дати результат. Ба більше, в якійсь боротьбі проти умовних Попових та інших захисників української прем'єр-ліги. Словом, мені за цією історією дуже цікаво послідкувати і дуже цікаво буде побачити, як себе Усик проявить. Якщо вам також це цікаво, друзі, то поставте своїх вподобайочок, а також напишіть коментар на рахунок цієї історії та всіх інших, про які я сьогодні вам розповідав. Я вам дуже дякую за увагу, за те, що ви додивились це відео до кінця. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе і папа. На зв'язочку.